Вітаю товариство! В продажі Toyota four runner дві тисячі двадцятого року випуску з чотирьохлітровим бензиновим двигуном, рамний джип на повному приводі з блокуванням заднього диференціалу, блокуванням мостів і так далі. Автомобіль був привезений з аукціону США з невеликими пошкодженнями, пробіг її становить дванадцять тисяч кілометрів. По автівці робити зараз нічого не потрібно, фактично стан нового автомобіля. Повнопривідний танк, хто собі шукає, в комплектації T R D Off-Road. Це є спеціальний такий автомобіль. Їздити по лісах на полювання чи на рибалку, чи просто на якісь свої бандитські розбірки в чорному кольорі. Отакий красунчик з хорошою комплектацією, з сучасними асистентами на кшталт адаптивного круїзу, карплеїв і так далі. Салон автомобіля, ну, фактично як новий, немає ніде ніяких жодних потертостей, ні на кермі, ні на м- сидіннях, ні на дверних картах. Ось так виглядає. Дуже гарно, дуже сучасно і дуже брутально, я б сказав. Люк також присутній з електроприводом. Електрорегулювання передніх сидінь, безключовий доступ, підігріви сидінь, кондиціонер. Ну, не в тому суть цього рамного джипа, а суть в тому, що він заїде будь-куди і виїде будь-з чого. Зараз знайду, де відкривається. Знайшов. Також доволі вмістке багажне відділення. Штора тут присутня, розеточка є, прикурювачі теж є. Так що можна собі десь теж щось підключати, щось готувати їсти, або по задньому ряду сидінь теж ніяких зауважень немає. Ось такий крутезний кросовер. Ну, стан нового. Також е, додається до неї комплект е, зимової резини, е, хорошої, дорогої. Автівку ми взяли на комісію. По автомобілю, по технічному стану, знову ж таки, наголошу, ніяких зауважень немає. Все тут працює, все справне, все гарне.
Фактично стан нового автомобіля. Тому, хто шукає свій four runner, будь ласка, приїжджайте. Місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, майданчик, хапає авто. Оглядайте та купуйте даний агрегат. Тому чекаємо на вас. До зустрічі!